Тетяна Михайлівна, пройшов місяць після того, як ми лазером роздробили вам каміння в якій нирці?
Праві.
В правій нирці. І у вас, ну, вся нирка була заповнена камінням. І я ще хвилювався, пам'ятаю, перед операцією говорив, чи вдасться нам за один раз все видалити.
На гарантію не давали.
А ви знаєте, я ще коли навчався в академіка Олександра Федоровича Возіанова, і до нього, коли приходили пацієнти і питали, чи даєте ви гарантію, знаєте, що він відповідав? Що якщо вам десь хтось дає гарантію, звідти треба тікати. Такого не буває. Але ми впевнені, впевнені в своїх діях, ми знаємо, що робимо. У нас досвід виконання лапароскопічних, ендоскопічних оперативних втручань величезний. Ми можемо прогнозувати результат операції. І тут я надіявся, розраховував, що не буде в нас залишених каменів. Сьогодні ми зробили контрольне обстеження, і що там?
Чисто. Нич не є. Все.
Чисто нічне.
Чисто.
А розкажіть мені те, що ви розповідали, як ваші, що ваші знайомі теж подрібнювали камені і, і після лазерного дроблення.
Так. Так. Шов був великий. Вот. Чотири шви. Операція єдна, проблема єдна, що в мене, що в неї. Просто камені в неї були два, а в мене було много.
Тьма.
Тьма. Ну, судя по її швах, і коли ви казали, що там один шовчик, один, то, блін, справді один, як воно бути один? Ну, я її шви від во такий, чотири шви в неї були. Плюс операція в нас, ну, ну єдно. Буквально єдно. І це проблема єдна, а робота не єдна.
Так що нам дуже приємно, що ви обрали нашу клініку.
Ну.
Ми вас не підвели.
Ні.
Зробили один шовчик на пів сантиметра, а не чотири на чотири сантиметра.
Ні.
До речі, я не розумію, як при лазерному дробленні могло бути дійсно чотири шва.
Точно.
Ну,
Чотири шви. Я сама виділа.
ну, в нашому житті всяке буває. Але ми вам бажаємо міцного здоров'я, більше ніколи не хворіти, до нас приходити тільки на контрольне обстеження.
Так, дякую.
Міцного вам здоров'я.
Дякую, дякую.
Спасибі.
Дякую вам, спасибі.